Зима – це ж справжня магія, правда? Сніг, свята, купа розваг. Але щоб ця казка раптом не перетворилася на якісь неприємності, треба знати всього кілька простих правил. Ну що ж, давайте розберемось, як насолоджуватися зимою наповну і, головне, без жодних ризиків. Тільки уявіть: ковзани, лижі, галасливі ігри в сніжки. Зима ж дарує нам стільки всього. Це той самий час, коли можна з'їжджати з гірок, ліпити сніговиків і просто радіти кожній сніжинці. Але за всією цією радістю ховається і трохи інший, менш приємний бік.
А ось тепер приготуйтесь, факт, який змушує задуматись. За статистикою, взимку кількість вуличних травм, розтягнень, вивихів, переломів зростає удвічі. Уявіть собі, удвічі! А це означає, що ризик провести свята, скажімо, у гіпсі, теж значно зростає. Тому про безпеку поговорити точно варто.
І перша та й найпоширеніша небезпека чекає на нас просто під ногами. Так-так, ожеледиця. Вона перетворює звичайнісіньку прогулянку на справжнє випробування на спритність. То як же встояти на ногах? Фахівці називають це ходою пінгвіна, і це дуже влучна назва. Рухайтесь повільно, робіть маленькі, ніби ковзкі кроки. Трохи зігнуті коліна допомагають знизити центр ваги, що робить нас значно стійкішими. І най-найголовніше – руки. Забудьте про кишені. Руки – це ж наш природний балансир.
І це абсолютно ключове питання. Бо ж погодьтесь, навіть найобережніша людина може послизнутися. Тому важливо знати не тільки, як не впасти, а й як впасти правильно, так, щоб звести шкоду до мінімуму.
А ось і сама техніка. Як тільки відчуваєте, що все, летите, негайно присідайте. Це зменшить висоту падіння. Потім згрупуйтесь, підборіддя до грудей, щоб захистити голову, а руки до тіла. І головне, падайте на бік, намагаючись перекотитися. Так сила удару розподілиться по тілу, а не прийдеться на одну точку.
Ось ця фраза чудово все пояснює. Набагато безпечніше прийняти падіння і свідомо згрупуватися, аніж інстинктивно виставляти вперед прямі руки. Бо це, знаєте, майже гарантований шлях до перелому зап'ястя.
Так, добре, з ходьбою розібралися. А тепер перейдемо до найцікавішого, до активних розваг. Бо, виявляється, навіть у найвеселіших іграх є свої дуже важливі правила безпеки.
Ох, катання на санчатах! Хто ж цього не любить, правда? Але перш ніж з вітерцем з'їхати з гірки, варто на секундочку зупинитися і все як слід перевірити. Ось основні моменти. Схил має бути пологим і, що дуже важливо, далеко від будь-яких перешкод – дерев, стовпів, доріг. Сідати треба обличчям вперед, а гальмувати ногами. І, звісно, це просто золоте правило. Ніколи, чуєте, ніколи не чіпляти санчата до автомобілів. Це смертельно небезпечно.
Тепер про сніжки. Здавалося б, що тут такого? Але є величезна різниця між пухкою сніжкою для гри та крижаним снарядом. Сніжка, в якій є шматочки льоду, камінчики чи сміття, може завдати дуже серйозної травми.
І це найнайважливіше правило гри в сніжки. Завжди намагайтеся цілитись нижче плечей, бо влучання в око може мати просто трагічні наслідки, навіть якщо сніжка була м'якою.
Добре, ми поговорили про те, що залежить напряму від нас. Але ж взимку небезпека може прийти і звідки не чекаєш. Тому важливо бути уважним не тільки до своїх дій, але й до того, що відбувається навколо.
Величезні крижані бурульки на дахах виглядають, звісно, казково, але вони неймовірно небезпечні, особливо під час відлиги, коли така крижана брила може впасти в будь-який момент.
Правила тут до смішного прості, але вони буквально рятують. Тримайтеся подалі від стін будинків, не стійте під дахами і, звичайно, не ігноруйте попереджувальні стрічки. Краще пройти зайві метри, але бути в безпеці.
Так, з небезпекою згори розібралися, а тепер дивимось під ноги на замерзлі водойми. Замерзлі річки та озера так і ваблять, але крига може бути дуже й дуже підступною. Ходити по ній можна тільки тоді, коли є 100% впевненість у її міцності.
Запам'ятайте цю цифру – 15 сантиметрів. Щоб було легше уявити, це трохи менше висоти звичайної банки з напоєм. І це мінімальна безпечна товщина криги, щоб по ній могла пройти одна людина. Якщо є хоч найменший сумнів, ризикувати категорично не можна.
Що робити, якщо травми уникнути не вдалося?
Отже, сталося падіння, сильний біль, набряк. І перше питання в голові – що це? Просто забій чи, може, вивих? Або, не дай Боже, перелом? Від відповіді залежить, що робити далі.
Ця таблиця допоможе зорієнтуватися. Якщо це забій, біль буде, але рухати кінцівкою, хоч і боляче, але можна. А от якщо суглоб виглядає якось дивно, деформовано, це скоріш за все вивих. Неприродна рухливість, коли кінцівка бовтається, це ознака перелому. І в останніх двох випадках негайно до лікаря. І, будь ласка, запам'ятайте, ніколи не намагайтеся вправити вивих самостійно.
І ось, мабуть, головна думка всього нашого розбору. Більшість зимових небезпек, вони передбачувані. А якщо ми знаємо, чого чекати, ми можемо до цього підготуватися. І саме знання та підготовка – це наш найкращий захист.
Отже, ми стільки всього важливого обговорили. Давайте тепер спробуємо звести все це до простого і короткого коду безпечної поведінки взимку, який легко запам'ятати.
На льоду рухайтесь повільно, обережно, як той самий пінгвін. Це перший і головний принцип, щоб уникнути падіння.
Якщо ж падіння неминуче, згадуйте про правильне групування. Присідайте, згортайтеся і перекочуйтеся. Це справді може вберегти від серйозних травм. Під час будь-яких розваг завжди оцінюйте ризики, чи це гірка для санчат, чи звичайна сніжка, і, звичайно, будьте уважними до всього, що навколо. Дивіться вгору на бурульки і вниз на кригу.
А тепер найсерйозніша тема на сьогодні. В наших реаліях, в умовах війни, сніг може приховувати смертельну небезпеку. Це міни, розтяжки, боєприпаси. І тут ціна помилки – це життя.
Ці інструкції треба знати як «Отче наш». Побачили щось підозріле чи знак про міни? Замріть, негайно зупиніться, жодних кроків уперед, жодних спроб щось роздивитись. Дуже обережно розвертайтеся і повертайтеся назад, крок у крок, точно своїми слідами. І тільки коли відійдете на безпечну відстань, телефонуйте 101.
І знаєте, що найкраще можна зробити з цими знаннями? Поділитися ними. Розкажіть про це друзям, рідним, дітям. Адже саме знання перетворюють зимові ризики на веселі зимові розваги. Насолоджуйтесь зимою безпечно.
І наостанок просто питання для себе. От після всього, що ми сьогодні обговорили, яку одну звичку, одне просте правило варто взяти собі за пріоритет цієї зими? Подумайте про це. І, звісно, бережіть себе і будьте здорові.